Діти стали гірше бачити, і тому виною збільшення факторів впливу на дитячий зір. Біди слід чекати від комп'ютерів, телевізорів і шкільної парти. Офтальмологи наголошують, для вчасного і якісного лікування не вистачає перш за все самих лікарів. Також бажає бути кращою ініціативність батьків у збереженні дитячого зору.
Тем, что недостаточно количество специалистов, в частности офтальмологов, то, конечно, может быть, хотелось бы, чтобы это было более широко. Ну, как бы все дети до 3 лет обязательно должны обследоваться офтальмологом, вот, особенно, ну, даже до года где-то, вот, в год, допустим, там, или, допустим, в 7-8 месяцев, вот, и те, которые склонны к развитию близорукости, это уже видно, как бы уже можно родителям говорить о том, чтобы они какие-то принимали меры, чтобы эту группу риска, ну, как бы стараться свести к минимуму.
Лікування – справа остання, головна мета офтальмологів – профілактика, адже золоте правило попередити краще, ніж лікувати, ніхто не відміняв, тому шукають способи доносити потрібну інформацію до мас.
Ідуть по школах, так само ведуться бесіди для проведення правильного режиму дня, вироблення відповідних норм для діток.